Вітаю на Константі. Сьогодні говоримо про ядерну загрозу, ризики ядерної війни і про те, як і хто цьому може завадити. Починаємо. Уявімо найближче майбутнє. Дональд Трамп розпочинає свій другий президентський термін. І що на нього буде чекати? Світ, який буквально скочується до ядерного хаосу. Напруженість між найбільшими ядерними державами на піку. Китай стрімко розширює свій ядерний потенціал і всіляко уникає співпраці з США у сфері контролю озброєнь. Американо-російські відносини, які і так були, що називається, на дні, погіршились іще більше через ядерні погрози Путіна під час війни в Україні. Але це навіть не все. За останніми даними, отриманими від американських посадовців та експертів, Сполучені Штати також готуються змінити свій підхід до ядерного питання. Є ймовірність, що вони збільшать свій арсенал, щоб протистояти так званій ядерній коаліції Росії, Китаю та Північної Кореї. А це вже серйозна заявка на нові ядерні перегони. Давайте визнаємо, міжнародний ядерний порядок, який тримав світ у відносній безпеці, нині тріщить по швах. Договір про нерозповсюдження ядерної зброї, підписаний іще у 68-му році, здається, вже більше символ, ніж дієвий механізм. Ядерні держави порушують власні зобов'язання, а країни, які раніше довіряли договору, тепер замислюються над створенням власних ядерних програм. Уявіть собі масштаб такого сценарію. Коли Трамп прийде в Білий дім, йому доведеться зайнятися координацією дій усіх великих ядерних держав, учасниць договору: США, Росія, Китай, Великобританія та Франція. Без цього ядерний хаос гарантовано. Він має запросити цих лідерів до спільного обговорення, до створення чіткого плану, яким чином уникнути повного розвалу ядерного порядку. А поки цього не сталося, ми живемо в реальності, де загроза застосування ядерної зброї вже більше не просто сценарій Фалаута. Вперше за більш ніж 75 років людство ризикує побачити наочно жахливі наслідки ядерного удару. Перед тим як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. Обмеження на нарощування ядерної зброї, які існували раніше, наразі швидко зникають. Договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь, який хоч якось стримував перегони між США та Росією, опинився під загрозою ануляції. Якщо його не продовжать до лютого 26-го року, а це більш ніж імовірно, ми залишимося без жодного інструменту регулювання ядерної конкуренції між двома найпотужнішими ядерними Вперше з 1972 року. Ще цікавіша ситуація розгортається на фронті США та Китаю. Прогнози кажуть, що Китай до 2030 року розширить свій ядерний арсенал до понад 1000 одиниць. У відповідь США уже змінюють свою ядерну доктрину, як я казав раніше, збільшуючи арсенал, а також підвищуючи готовність застосування такої зброї. Фактично, тепер ми знову стаємо свідками перерозподілу глобальної сили, тільки тепер із ядерними аргументами на столі. А найгірше в цьому те, що усе більше експертів перестають вважати, що ядерна зброя ніколи не буде застосована під час конфлікту. Це не просто страшилки з підручників історії або теорії ігор. Наразі це реальність. Навіть погрози Путіна використати ядерну зброю під час війни в Україні починають сприймати дедалі серйозніше. І в цьому є проблема. Як реагувати світу на реальне застосування ядерної зброї? Як стримати подальшу ескалацію, відновити ядерне табу і уникнути повного хаосу? Чіткої відповіді на це, як цього досягнути, не має жоден лідер країн світу. І ще одна проблема – Іран, який продовжує спроби створити власну ядерну зброю. Посилення регіональної небезпеки змушує інші країни, насамперед Японію і Південну Корею в Азії та Саудівську Аравію на Близькому Сході, зважувати вигоди і ризики, пов'язані з набуттям ядерної зброї. А тепер додайте до цього всього ще й Європу. Страх перед нестабільністю США як союзника по НАТО підштовхує до розмов про загальноблокове ядерне стримування. Уявіть собі, європейські країни, які десятиліттями обережно балансували між миром і власною безпекою, наразі також хочуть набути ядерної зброї. Тепер давайте зважимо ризики ядерної війни. Існує кілька потенційно проблемних моментів. Коли перша адміністрація Трампа добігала кінця, він відмовився погодитися на п'ятирічне продовження СНО. Замість цього він висунув Москві нові умови, на які Путін не погодився. Те саме команда Трампа намагатиметься робити і в майбутньому. Будуть здійснюватися дуже помітні кроки для посилення ядерного стримування з боку Сполучених Штатів. США якось треба буде домовлятися і з Москвою, і з Пекіном. І хоч це і буде неймовірно складно зробити, але Китай та Росія також зацікавлені в тому, аби ядерний порядок не розпався повністю. Наприклад, якщо Японія або Південна Корея отримають ядерну зброю, це стане великою проблемою для Китаю, а ідея європейського ядерного щита є вкрай невигідною для Москви. Навіть попри всю свою Агресивну риторику, навіть Путін усвідомлює, що реальне застосування ядерної зброї – це стрибок у прірву. Нагадаю, що Сі закликав Путіна не використовувати ядерну зброю в Україні, і Путін його послухався, аби не втрачати сильного союзника. Втім, якщо великі гравці так і не домовляться, світ побачить нові ядерні перегони. США вже зараз працює над модернізацією ядерного арсеналу, і це лише початок. Що більше напруги, то більше боєголовок, грошей і ризиків, а від цього зростає напруга. Це замкнене коло, де переможців точно не буде. Росії та США співпраця могла б допомогти уникнути цього сценарію. Інакше Сполученим Штатам нічого не залишиться, ніж збільшувати власний ядерний арсенал. У Вашингтоні достатньо лобістів, які тільки і чекають на своє повернення до впливових посад під час нової адміністрації Трампа. Вони намагатимуться зробити збільшення ядерної потужності Сполучених Штатів однією з головних стратегічних цілей. Оскільки все більше і більше стовпів ядерного порядку дають тріщини, час тут має вирішальне значення. Початок президентства Трампа дає можливість виконати свої передвиборчі обіцянки щодо ядерної розрядки у світі, і він має скористатися такою можливістю. А як думаєте ви, чи піде президентство Трампа на користь ядерному стримуванню у світі, або ж все стане лише гірше? Пишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!